Бувають дні, коли Господь так близько. Тоді душа і духу двох співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились низько. Втоми ти відчуваєш теплоту його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває з міста сенс, і розумієш, що нічого випадкового не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться стати із колін, а хочеться молитись і душу оголити, бо розумієш зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога. Немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості, розчарування і страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятись гору до небес, і сумніви безжально душу ранять. Хіба твій Бог? Він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив часно, зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав, і і розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух, Господь зміцняв. Благословляв надміру, бо він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік, розлите, що разу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводив вірність. Сторінку за сторінкою, гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність. В якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. Ні будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах дружити не сам, Бог буде поряд, Він за нас подбає. Бо для нас яскравий приклад є Авраам. Бог не змінився, він про нас продбає у сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш творець незмінний, і незалежно від календаря, Бог був і є, і завжди буде вірний.